Добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі I T Паляниця. Сьогодні ми з вами будемо говорити про налаштування оновлень вашої системи. Як ними користуватись і як їх правильно налаштувати, щоб вони не відривали вас від роботи, тому що, як ви знаєте, деякі з оновлень Windows потребують перезапуску системи. Іноді бувають такі оновлення, що вони потребують запуску системи навіть без вашого підтвердження, чим провокують перезапуск комп'ютера та незбереження вашої інформації. Тобто, якщо ви будете працювати і встановиться деяке оновлення, на жаль, воно може спровокувати те, що ваша інформація, з якою ви працювали, просто-напросто не збережеться, і цим самим ви будете жертвувати своїм часом. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і неодмінно, неодмінно дивіться до кінця та пишіть коментарі, якщо ви хочете ще щось дізнатися цікаве про систему Windows, чи то десять, чи то одинадцять, неважливо. Пишіть, і я обов'язково всім допоможу і зніму багато-багато відео для вас. Поїхали! Отже, відкриваємо, у нас є система Windows десять Pro, звичайна версія. Як нам правильно налаштувати наші оновлення? На іконці Старт, як ви бачите внизу, тут є у нас параметри різного роду, якщо ми клацнемо на цій кнопці правою кнопкою мишки. Тоді у нас відкриється додаткове меню, якщо ви не знали, то так, воно існує, і тут ми можемо відкрити настройки. Відкриваємо наші настройки, і у нас відкривається меню налаштувань системи Windows. Тут у нас є різні налаштування. Якщо ви хочете, щоб я детально розповів про деякі з них, я обов'язково викладу відео на будь-які налаштування, як все правильно налаштувати, як воно має працювати, щоб у вас було чи зв'язані пристрої, чи правильно налаштований принтер, чи Bluetooth, чи Wi-Fi. Будь-яка задача, я спробую вам в ній допомогти. Отже, у нас тут є внизу оновлення та захист. Це параметри Windows Update, клікаємо на них. Це параметри як оптимізації завантаження, так і безпеки у Windows, резервного копіювання. Можемо виправити неполадки, відновити комп'ютер, активувати пошук пристроїв для розробників і програма оцінювання Windows. Але нас цікавить тільки ці дві категорії. Тобто з цими двома категоріями ми і будемо сьогодні в цьому відео працювати.
Ось, як ви бачите, у нас доступне зараз необов'язкове покращення. Це сукупне оновлення для операційної системи Windows десять версії двадцять два H два для системи на базі процесорів ікс шістдесят чотири. Що це означає під словом необов'язкове? Необов'язкове оновлення – це таке оновлення, яке не обов'язково встановляти і завантажувати. Але ми можемо це зробити, і я на його прикладі покажу, як вручну інсталювати оновлення, якщо ми вимкнемо з вами автоматичне встановлення та скачування оновлень. Отже, дивимося, що у нас тут є. Як ви бачите, остання перевірка сьогодні о дев'ятій годині сім хвилин. Щоб нам знайти нові оновлення, ми можемо натиснути кнопку «Шукати оновлення», і цим самим ви, ми змусимо комп'ютер підключитися до бази Microsoft і знайти для нас декілька оновлень, якщо вони є в них в базі. Також, як ви бачите, нам доступні призупинення оновлення на сім днів. Тобто сім днів нас не буде турбувати комп'ютер з оновленнями. Ця функція доступна на сім днів тільки тут, в цьому вікні, тобто для швидкого доступу до цієї функції. Ми можемо змінити ці сім днів на тридцять днів. Як я зараз вам покажу, як в мене докінчиться пошук оновлень. Ось, як ви бачите, є оновлення механізму виявлення загроз для Microsoft Defender, і воно є обов'язкове. Як ви бачите, одразу почалась інсталяція, і одразу все скачалось і почалась інсталяція. Це називається обов'язкове оновлення, яке потрібно оновлювати. Здебільшого всі оновлення для системи Windows на базі Microsoft Defender, якщо це оновлення для нашого антивіруса, ось він. Якщо оновлення для антивіруса, то всі є обов'язковими, тому що це оновлення безпеки. А як ви знаєте, кібербезпека – це понад усе. Отже, йдемо далі. Якщо ми хочемо встановити деякі оновлення або встановити всі оновлення, які нам доступні вручну, якщо ми вимкнемо автоматичне стягування, нам потрібно клацнути на кнопку «Завантажити та інсталювати». Тут у нас зразу все завантажиться і інсталюється. Також ми можемо переглянути всі необов'язкові оновлення. Тут у нас буде оновлення драйверів, якщо таке є. Тобто, якщо у вас є драйвери, які не є оновлені до останньої версії, Windows сам запропонує вам оновлювати ці самі драйвери. Або навіть програми. Але для цього всього треба правильно налаштувати всі налаштування Windows Update. От, як ви бачите, пішло завантаження, і зараз це все сукупне оновлення завантажиться та інсталюється. Що у нас є під цим пунктом меню? Призупинити оновлення на сім днів. Якщо ми на нього клацнемо, то у нас появиться тут інший надпис: оновлення призупинено до чотирнадцятого четвертого дві тисячі двадцять третього року. Тобто рівно за два тижні буде інсталяція оновлень. Якщо ми клацнемо тут продовжити оновлення, то оновлення знову будуть перевірятись і скачуватись в звичайному режимі. Тут у нас є змінення часу активного використання. Друге меню – це комп'ютер сам бачить, коли ми дуже активно користуємося цим комп'ютером або ноутбуком, і він сам вирішує, що нам краще не показувати деякі оновлення або не оновлювати Windows взагалі, щоб запобігти видаленню інформації, з якою ми працюємо за цей час. Тобто ми можемо змінити, от він нам з урахуванням наших щоденних дій радить встановити ось такий час з восьмої до двадцять другої години, тому що він знає, що саме в цей час я активно користуюсь ноутбуком, активно працюю за ноутбуком постійно, кожен день, окрім неділі. Ну і суботи іноді теж. Але якщо ми клацнемо тут, то час зміниться. Але ми можемо і свій налаштувати час. Наприклад, якщо ми працюємо не з восьмої години, а там, наприклад, з десятої, то ми можемо налаштувати з десятої години. І в нас будуть оновлення відключатись з десятої до двадцять другої. Точніше, вони будуть скачуватись, але не будуть встановлятись. Тобто комп'ютер не буде самоперезавантажуватись. Це означає, що вся інформація, з якою ми працюємо, буде в цілісності. Ідемо далі. Наступне меню – це у нас перегляд журналу оновлення. Як ви бачите, тут ми можемо побачити всі оновлення, які були установлені протягом деякого періоду. От, наприклад, у мене з чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Це покращення, які є обов'язкові і вони дуже великі. Що це означає? Це означає, що якщо ваш комп'ютер Після деяких оновлень став погано працювати, і якщо ми на них клацнемо, то ми зможемо прочитати інформацію про це оновлення, а під тією інформацією будуть і коментарі від людей, які знають, як боротись з тією чи іншою проблемою, яка виникла під час або після того, як ви встановили це саме оновлення. Також тут ми можемо подивитися останнє оновлення наших драйверів, чим самим ми можемо зрозуміти, чому саме не працює деякий пристрій або працює, але некоректно. Тобто, наприклад, якщо у нас обновився якийсь Samsung Electronic, наприклад, я не знаю, принтер, або сканер, або ще якийсь пристрій, і після цього він перестав працювати належним чином, то ми можемо побачити, ага, одинадцятого десятого дві тисячі двадцять другого встановився Intel System новий драйвер. Ми заходимо в диспетчер пристрою і цей самий драйвер відкатуємо. Щоб побачити, як це все робиться, переходьте по лінку в правому кутку, там є все про драйвери. Я зробив дуже хороше відео, як встановляти, видаляти та відкатувати драйвери, щоб вони справно працювали. Тут також є оновлення визначень. Оновлення визначень – це те саме, як і звичайні оновлення, обов'язкові, так, але вони менші, тобто вони стосуються тільки Microsoft Defender антивіруса. Як ми бачите, все, всі ці оновлення виправлень стосуються тільки Microsoft Defender антивіруса. Ці оновлення не приносять ніяких проблем. В принципі, вони є настільки мізерні, що вони тільки актуалізують базу вірусів, або, наприклад, актуалізують якісь там е- оновлення системи безпеки. Але ніякого відношення до того, що вони можуть вам зіпсувати систему Windows, вони не беруть. Тому що вони відносяться до бази даних. А також є, от у нас є ще інші оновлення. Ці оновлення, це вони вже є не обов'язковими, тобто вони встановлюються тільки з вашого кліку. Наприклад, налаштування на видалення шкідливого програмного забезпечення для системи Windows на базі процесорів ікс шістдесят чотири. Або, наприклад, кумулятивна актуалізація Net Framework. Так? Тобто це також не дуже приносить е, мінуси, здебільшого воно приносить тільки плюси. Наприклад, засіб для видалення зловмисних програм, які я встановив п'ятнадцятого березня, тобто два тижні назад, е, знайшли в мене два віруси, за які я взагалі не думав і не знав, що вони є вірусами. Тобто це просто програма в мене була, яка, е, на жаль, є шкідливою.
Тут ми можемо побачити два пункти. Видалити оновлення. Якщо ми на нього клікнемо, то ми можемо видалити деякі з оновлень. Як ви бачите, це оновлення системи безпеки або Feature Update для Windows на базі Enable Package, а також сервісні стеки. Ми можемо їх всіх повидаляти, якщо ваш комп'ютер став некоректно працювати або не запускатися. Ви можете запустити комп'ютер в безпечному режимі, цим самим дібравшись до цих оновлень, і останнє, яке ви встановили, можете видалити. Цим самим повернути комп'ютер ваш в звичайний режим роботи. Також є параметри відновлення. Якщо ми на них клікнемо, то ми зможемо відновити комп'ютер до заводських налаштувань. Це я показував у своєму відео. Також ви можете переглянути, якщо перейдете по лінку в правому верхньому кутку. Але повернемося до Windows Update. Тут ще у нас є додаткові параметри. В цих додаткових параметрах ми можемо отримувати оновлення для інших продуктів Microsoft під час оновлення Windows. Як ви бачите, у мене тут все вимкнуто. Якщо я ввімкну цей параметр перший, отримувати оновлення для інших продуктів, і повернусь в Windows Update, тут у мене є тільки оце моє оновлення, так, сукупне. Якщо я натисну «Шукати оновлення», то в мене, можливо, знайдуться оновлення і для інших продуктів Microsoft, наприклад, для драйверів або ще для чогось, або для програм, якщо вони є встановлені саме від системи Microsoft. Зараз знайде нам деякі оновлення і ми побачимо, чи щось є у нас новеньке. Як ми бачимо, знайшло оновлення системи безпеки для пакету вторичного розповсюдження програми Microsoft C плюс плюс. Його вже навіть і встановило, тому що такі програмні е, оновлення воно встановлює дуже швидко. Як ви побачили, для Microsoft C плюс плюс у мене вийшло оновлення. До того, як я не включав цей параметр, це оновлення не зображувалося. Також у нас є завантаження оновлення через лімітне підключення. Тобто, якщо у вас є телефон, у якого тариф п'ять гігабайт, і вам потрібно буде встановити оновлення, якщо ви знаєте, що у вас вийшли деякі оновлення, то тоді вам треба буде тут поставити галочку, щоб ці оновлення завантажувались. Тому що якщо у вас буде лімітне підключення, то комп'ютер не зможе завантажити ці самі оновлення. Також у нас є перезавантажуйте пристрій якомога скоріше, коли це потрібно для інсталяції оновлень. Тобто, якщо ми ввімкнемо цей параметр, то Windows буде перезавантажувати пристрій будь-коли. Неважливо, чи ми щось працюємо, чи ми не працюємо. Це буде жорстке перезавантаження системи. Цим самим він буде автоматично відключати всі програми, які у нас на даний момент відкриті, все буде відключати і перезавантажувати пристрій, що би не було і хто би за ним не працював. Це я рекомендую ніколи не включати, тому що це може призвести до великих збоїв як і в роботі програми, в якій ви працюєте, так і в вашій інформації, з якою ви працюєте, тому що вона може видалитись без можливості відновлення. Наступний пункт у нас є відобразити сповіщення, коли комп'ютер вимагає перезавантаження для завершення оновлення. Якщо ми це ввімкнемо, то у нас тут буде в сповіщеннях відображатись, що комп'ютер просить перезагрузку системи. На початку відео я вам показував, що є такі моменти, як призупинення оновлень. І ось, як ви бачите, тут ви можете вибрати дату максимум на тридцять п'ять днів, коли ваші оновлення мають поновитись. Тобто ви можете призупинити оновлення до якоїсь конкретної дати. Після того, як ця дата настане, то ви автоматично отримуєте всі оновлення, які були за ці дні, поки у вас оновлення були відключені, випущені. І після того, як цей день настане, наприклад, п'яте травня, і у вас встановляться всі можливі оновлення, ви не зможете знову призупинити оновлення тиждень. Тобто ви не зможете знову призупинити оновлення ще сім днів. Після того, як пройде сім днів, ви можете знову призупинити оновлення на дальше, на ті самі тридцять п'ять днів. Оптимізація завантаження. Щоб оптимізувати завантаження, ви можете тут клікнути і вибрати собі, що, наприклад, ви можете завантажувати оновлення з інших комп'ютерів. Якщо ви підключені до домену і до локальної мережі, то ви можете скачувати оновлення прямо через локальну мережу. Тобто Windows вміє шукати, чи встановлені оновлення якісь новітні на інших комп'ютерах в локальній мережі, і скачувати прямо через кабель в обхід інтернету, прямо через кабель скачувати оновлення на ваш комп'ютер. Тут ви можете вибрати як П К в локальній мережі, так і П К в інтернеті, наприклад, якщо у вас мережа через V P N, наприклад.
Також тут є додаткові параметри, де ви можете налаштувати швидкість, смугу пропускання, відсоток вимірюваної смуги пропускання, також параметри передавання, а тут можете побачити примітку, що у разі досягнення цього обмеження пристрій перестає передавати дані до інших комп'ютерів в інтернеті. Тобто, якщо у вас комп'ютер вихідний, тобто у вас комп'ютер центральний, на якому встановлюються всі оновлення через інтернет, а ви потім передаєте їх на інші комп'ютери по локальній мережі, то ви можете тут поставити дві галочки і налаштувати собі е, кількість гігабайт, яку ви можете передавати в місяць на інші комп'ютери. Або, наприклад, налаштувати відсоток вимірюваної смуги пропускання відносно джерела оновлень. Тобто, якщо ви передаєте оновлення і оновлюєтесь самі, то повинен бути оптималізований пропускний режим. Тобто повинна бути оптималізована смуга пропускання, інакше буде виснути і у вас, і у комп'ютера, який оновлюється від вашого комп'ютера. Тут досить така е, продвинута система, і більшість людей нею навіть і не користуються, але на великих фірмах, на великих підприємствах це все-таки є. Якщо, наприклад, оновлення встановлюється на сервер, і сервер сам роздає ті самі оновлення. Також є монітор активності. Тут у нас є наша статистика завантажень. Ось як ви бачите, від корпорації Microsoft я завантажив три гігабайти оновлень. Із сервера кеш корпорації Microsoft, з комп'ютера в локальній мережі, з інших комп'ютерів в інтернеті і так далі. Тут ви можете побачити також середню швидкість завантаження, яка є у вас, і статистику передавань до комп'ютерів в інтернеті та до комп'ютерів у локальній мережі. На даний момент я не передаю, але якщо у вас буде Windows десять встановлений на сервері, то тут ви можете побачити детально, як все це відбувається і чи правильно налаштований ваш сервер для передачі оновлень по LAN кабелю. Повертаємось в Windows Update. Тут у нас ще є один параметр, це налаштування конфіденційності. Цим самим ви зможете зробити тут, наприклад, дозволити програмі використовувати код отримувача реклами. Це, звісно, я рекомендую виключити, тому що у вас буде постійно включена одна з служб, яка при слабкому процесорі буде дуже нагружати його, тому що він буде постійно шукати якісь е, оголошення, якусь рекламу контекстну і так далі, і так далі, і так далі. Краще це вимкнути, щоб не було лишніх навантажувань на процесор. Як ви знаєте, Windows десять буквально зжирає процесор своїми службами. Також тут у нас є дозволити веб-сайтам отримувати доступ до мого списку мов, щоб надавати вміст відповідно до мого розташування. Це ви можете ввімкнути, а можете не ввімкнути. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в Україні і ви хочете, щоб у вас всі сайти відображались на українській мові, точніше, навіть якщо вони не на українській, то комп'ютер буде вам сам пропонувати перевести цей сайт на українську мову, то просто ввімкніть оцей параметр. І всі веб-сайти будуть отримувати доступ до вашого списку мов, і якщо вони побачать там українську мову, якою ви користуєтесь, то всі сайти будуть пропонувати вам переклад на цю саму українську мову. Дозволити Windows відстежувати запуски програм для покращення меню пуск і результатів пошуку. Це також можна включити, цим самим ви зможете покращити свою індексацію файлів у вашій системі Windows. Якщо ви його включите, то комп'ютер буде легше знайти ваші файли і папки або програми, тому що він буде постійно в режимі двадцять чотири на сім, поки комп'ютер включений, сканувати ваші файли. Він не буде дуже сильно нагружати систему, цей параметр, тому що він тільки раз просканує, а до просканованих файлів він уже повертатись не буде. Він буде тільки сканувати нові, нові файли, які з'являються у вас на комп'ютері. Також є ще четвертий параметр – це показати рекомендований вміст у програмі налаштування. Якщо це виключити, то тут у нас пропадуть довідки з інтернету і так далі, але це треба перезагрузати комп'ютер. Також я не рекомендую це вимикати, тому що іноді нам потрібна довідку з інтернету або, наприклад, щось докладніше подивитись. Якщо цього не буде, то у нас не буде деяких підменю, вони просто зникнуть і буде важко потім знайти, де що лежить і де який параметр взагалі існує. Ось так от, друзі, таке дуже довге відео, на жаль, вийшло із нашими оновленнями. Так, Windows досить е- активно використовує оновлення, тому я рекомендую їх налаштувати саме під вас, саме так, як ви користуєтесь комп'ютером, щоб все було комфортно і ці самі оновлення не псували вам життя за комп'ютером і роботу, щоб все це було так, як треба. Тож, якщо вам сподобався ролик, ставте лайк, пишіть коментарі. З вами був канал ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення.